Тому і частіше всього використовуються sealed класи в програмах Android, які пишуться на Kotlin. Тому що він має всі переваги Enum, які ми згадали на початку, і він має ще додаткові переваги зверху. Звісно, якщо вам не потрібно таких, ну, складнощів, то ви можете спокійно використовувати Enum. Цей клас не є deprecated, він теж може використовуватися. Але, так би мовити, так званий синтаксичний цукор або взагалі синтаксичні проблеми з Enum є більш відомі. Enum є більш читабельний, ніж константи, його використання. Але якщо ви захочете написати якісь додаткові функції, про це вже не буду зараз в цьому уроці розказувати, в Enum, тоді там є свої нюанси. Там не просто так, як ніби ви б написали функцію в звичайному насліднику класу, Sealed класу. Синтаксис Enum складніший. В певній мірі, якщо вам потрібні складні конструкції, ніж Sealed класів. Я в результаті використовую вже всюди Sealed класи, якщо мені потрібна енумерація. Константи ні вже ні в якому разі. А Enum, ну хіба що якщо все дуже просто, як, наприклад, у нас було з порою року. Порою року, так? З порами року. Десь так. Гаразд. Що я хочу зробити? Ctrl-Z, Ctrl-Z, верну використання нашого sealed класу. І закомічиться. Commit using sealed class.